Допомога бізнесу та розвиток економіки. На Миколаївщині продовжує діяти програма фінансової підтримки суб'єктів малого та середнього бізнесу. Вона передбачає 4 види допомоги. Про це під час брифінгу розповіла заступниця директора обласного департаменту економічного розвитку Інна Панкул. Хто може отримати цю допомогу та які ще програми діють для підприємців, розкажемо за мить.
Від початку війни бізнес на Миколаївщині опинився перед серйозними викликами. Дехто змушений був закрити свою справу, інші шукати можливості в нових регіонах. Попри труднощі, підприємці продовжують адаптовуватися, а держава та обласна влада підтримують їх, запроваджуючи нові програми та ініціативи для розвитку бізнесу. Зокрема, на території області діє фінансова підтримка суб'єктів малого та середнього підприємництва, яка передбачає 4 види допомоги.
Це як часткова компенсація відсотків за кредитами, які отримують підприємці для свого розвитку, часткова компенсація вартості придбаних основних засобів, часткова компенсація кредитних коштів, отриманих на відновлення основних засобів, які були зруйновані в результаті збройної агресії Російської Федерації. І четвертий захід – це часткова компенсація витрат на повернення бізнесу із місць релокації до Миколаївської області.
Розмір такої фінансової підтримки для одного суб'єкта підприємництва не може перевищувати 200 тисяч гривень на рік, пояснює Інна Панкул.
Це відбувається на конкурсній основі. Суб'єкти підприємництва формують певний пакет документів, який передбачений порядком, формують цей пакет документів, надають його на розгляд. За результатами розгляду цих пакетів документів формується список підприємців, які беруть участь у конкурсному відборі.
Цьогоріч на цю програму з обласного бюджету планують виділити від 5 до 7 мільйонів гривень. Крім того, підприємці також беруть активну участь у державних програмах, які реалізовуються по всій Україні.
Це такі програми, як «Доступні кредити 579», це такі програми, як <clears throat> гранти на переробні підприємства, також компенсація 25% вартості сільськогосподарської техніки, гранти на власну справу і гранти для ветеранів та членів їх сімей.
Так, за програмою «Доступні кредити» торік було укладено понад 700 договорів на суму близько 3 мільярдів гривень. Для того, щоб налагодити комунікацію із підприємцями, в Україні запровадили платформу «Діалог влади та бізнесу».
На цій платформі «Діалог влади та бізнесу» регіональна влада зустрічається з представниками бізнесу щотижня. На офіційній сторінці Facebook Миколаївської обласної військової адміністрації публікується анонс щодо того, яка тема буде розглядатися на наступному, наприклад, тижні. В цьому анонсі визначено тему і є посилання на Google форму, в якій можуть зареєструватися будь-які представники бізнесу – великого, маленького, середнього.
Також усі охочі можуть залишити там свої питання, які надалі проаналізують фахівці департаменту, аби зробити майбутні конференції максимально корисними для підприємців.
Я закликаю підприємців брати участь в цих Діалогах і залишати свої питання, які потребують вирішення, або залишати напрямки тих тем, які цікаві для того, щоб отримати додаткову інформацію, щоб ще краще реалізовувати свій бізнес і отримувати дохід відповідний.
З жовтня по грудень минулого року на Миколаївщині провели 13 таких зустрічей. У них взяли участь понад 1200 осіб.
Ці зустрічі відбувались як в онлайн-форматі, так і в офлайн-форматі. Також у 2025 році продовжуються ці зустрічі. Вже відбулося в нас 14 зустрічей, в них взяло участь понад 500 учасників. І розглядались різні теми, наприклад, як державні грантові програми, послуги Укрзалізниці для бізнесу, жінки і бізнес, зміна податкового законодавства та послуги Державної податкової служби та багато інших тем.
Щоб ефективно допомагати підприємцям у вирішенні їхніх питань, до діалогу залучають фахівців із актуальних для них тем. В обласному департаменті економічного розвитку сподіваються, що такі зустрічі сприятимуть не лише розвитку бізнесу регіону, а й зміцненню економіки нашої країни в цілому. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.